Всім привіт! Мене звуть Олександр Решетков, і я є засновником aWARe Zone, програми, яка направлена на підтримку молоді в Україні. Разом з нашими гостями ми будемо говорити про вас, про розвиток громадянського суспільства, соціально відповідального бізнесу та шукати шляхи, як повертати молодь в Україну. Ми розповідаємо ваші історії, аби молодь завжди була на адженді прийняття рішень. Всім привіт! Ми продовжуємо наші подкасти aWARe Stories розповідати про цікавих людей, котрі щось роблять для того, аби повертати молодь в Україну. І сьогодні в нас є дуже цікавий гостя.
Всім привіт.
Це Софія Івановська. Вона зараз працює в SMM-агентстві, дуже креативна людина. Але що дуже цікаво, що ти, по суті, являєшся прикладом людини, котра повернулася за кордону. Тобто мета нашого aWARe Zone, нашої програми – це повернення молоді в Україну. Це підтримка тієї молоді, хто зараз знаходиться тут, і створення якихось історій успіху для того, щоб показувати нашим друзям, нашим одноліткам, що в Україні багато що коїться, в Україні дуже багато цікавого, і тут треба бути, тут треба її розвивати, треба вкладатися в того, щоб ми не тільки перемогли, але стали сильнішими для відбудови. Коли розпочиналася після повномасштабного вторгнення, ти сама з Києва, і ти переїхала.
Да. Да, я дійсно виїжджала. Це був такий дуже складний для мене період, тому що було страшно, невизначено, незрозуміло дуже багато чого. На мене дійсно, можна сказати, ну, за мене переживала дуже сім'я. І вони там зробили все для того, щоб мене спонукати опинитися в безпеці, але я ментально відчувала себе зовсім небезпечно, можна сказати. Да? Тобто ти ніби виїжджаєш, в тебе немає якоїсь загрози твоєму життю фізичної, але це все одно стрес для організму, тому що ти опиняєшся в нових якихось складних для себе ситуаціях, там оформлення документів, як взагалі де жити, там, як заробляти кошти і так далі. І ти правильно говориш, що насправді ну, зараз нам люди повинні повертатися, тому що нам треба відбудовувати нашу країну, і це не можна перенести там на колись, от закінчиться війна, і ми тоді почнемо це робити. Це повинно відбуватися вже зараз. Такий має бути процес, ну, типу, невідкладний.
Угу. От що для тебе стало тригером? Що стало тією точкою, коли ти зрозуміла, ні, я тут більше не можу, та, там в Європі безпечно, але мене все одно тягне додому, я хочу бути тут.
Ти знаєш, у мене такий тригер був, напевно, кожен день. Типу, я кожен день хотіла додому, я розуміла, що я не хочу залишатись в Європі, в мене не було такої мети ніколи, типу, виїхати десь жити за кордоном, хоча мої батьки, моя сім'я, вони вже там 9-й рік проживають за кордоном, тобто можливість в мене, в принципі, була, але я завжди бачила себе і свій розвиток в Україні. Мені дуже подобається, не знаю, ну, все, типу, як влаштовано для людей. У нас дуже багато, ну, якщо, я думаю, багато хто погодиться, що виїжджаючи за кордон, ти стикаєшся там в Німеччині, багато хто стикається з бюрократією, там, щоб отримати якусь картку або там якісь послуги, там 1500 якихось паперів. У нас дуже, я можу сказати, така діджиталізована держава.
І мені подобається, що ми рухаємося у цьому напрямку, коли дуже легко щось отримати, нові знання, Дія бізнес багато, да, зараз розвиває education, розвиває цей напрямок. Це дуже класно і не скрізь таке є. Ну, точніше, я, от, будучи за кордоном, я такого не зустріла. Тому, напевно, я кожен день просто відлік вела, коли ж я повернусь. Я приїжджала так тестово, типу, подивитися, як мені буде, да, наскільки мені буде комфортно в цій ситуації влітку минулого року. І от рік, як я вже повернулася. Тобто минулої осені я вже повністю повернулася. Це був найщасливіший період мого життя, тому що я відчула себе нарешті вдома. Нарешті зрозуміла, що, ну, я можу далі рухатися, в мене з'явився якийсь плюс-мінус план дій, я почала шукати роботу. Наскільки все ж таки відрізняється, от можна, ну, я не хочу так зараз, знаєш, когось там, не дай Боже, образити, в кожній країні там, ну, і кожній ментальності є свої плюси і мінуси, але мені здається, що ми більш новаторські якісь, от ми про тренди, про трендовість, про щось нове. А є там, ну, більш такі консервативні погляди, та, там якісь ще, наприклад, не дійшли туди <laughs> наші якісь новаторські тренди, там в тому ж маркетингу, SMM і так далі. От у нас зараз один з таких напрямків, який дуже активно розвивається в контенті, це там UGC. І я бачу, що, наприклад, його мало поки що використовують за кордоном. Ну, от моя така власна особиста думка, да, що його більше все ж таки в нас, напевно.
Ну, ти сказала дуже таку правильну річ, я трошки підсумую, от про те, коли ти була там, за кордоном, да, що кожен день ти відчувала, що все одно ти на своєму місці, ти хочеш повернутись, при тому ти навчалася, ти використовувала цей час для того, аби якось покращити свої знання, здобути новий досвід.
Да.
І, на жаль, зараз суспільство, воно трохи поділено, да, коли ми бачимо наших однолітків, бачимо гарні світлини в Інстаграмі, Фейсбуці, де вони пишуть, там, я, наприклад, десь в інституті маркетингу, десь там в Німеччині, да.
Угу.
Хтось може подумати і написати, да, чому ти там, а я тут, а в мене там немає світла чи щось таке. Але, от як ти правильно кажеш, відчуття в людей там, воно зовсім може бути іншим, що за тими гарними світлинами, коли ми бачимо, нам здається, що в них там якесь класне життя, а в нас там щось тут не дуже йде, тому що війна, то насправді вони теж дуже страждають і відчувають, можливо, інколи навіть більше проблем, ніж ми тут, тому що все одно, коли ти знаходишся вже в своєму місці, в своєму домі, з близькими, з рідними, ти можеш хоча б трохи, але побути в цій якби зоні комфорту.
Да. Ну, це дуже...
І дуже важливо, щоб люди це розуміли, щоб наші однолітки розуміли, що треба не цькувати, треба жодним чином якби їх не відокремлювати, а навпаки створювати ці історії, щоб вони поверталися, показувати, що ми вас тут чекаємо, що тут є багато всього, як, наприклад, на твоєму прикладі.
Має бути здоровий глузд, не має бути таких ситуацій, да, щоб люди відчували, зараз я виїхав за кордон, типу, я буду тут тусити, все, я забув, що в мене в країні війна, я нічого для цього не роблю. Класно, якщо люди дійсно можуть продовжувати жити своє життя, будувати як мінімум своє життя, бо, ну, нам роки ці ніхто не поверне, якби життя воно тут і зараз відбувається. Але класно, якщо вони при цьому можуть також якось допомагати своїй країні. Ну, якщо ти вже виїхав, окей, типу, але ти можеш донатити, наприклад, це теж, ну, допомога. Це.
Навчатись, насправді навчання – це дуже великий внесок в розвиток людини.
Або,
Якщо сюди будуть повертатися люди з досвідом, з розумінням всіх цих процесів, економічних, політичних і інших, це буде просто золоті кадри для того, щоб тут...
ну, якщо вона повернеться потім, да. Так. Так, да, це дуже класно, насправді. Ну, от, вийшло так, що просто я, отримавши там досвід в навчанні, принесла його не в якусь європейську компанію, а забрала його з собою додому і вже змогла там використовувати в своїй роботі в Україні. І зараз, до речі, якщо на початку було дуже багато невизначеності, не було зрозуміло, чим займатися, да, там, куди, які, ну, багато брендів, компаній теж не розуміли свого розвитку шляху далі, все стало якось на якийсь період на стоп, і не було там роботи, всі там, ну, почали якось переживати, а чим зараз займатися, то зараз, мені здається, проблеми на ринку з вакансіями немає. Ми дуже навчилися працювати на ремоуті ще за часів ковіду, і зараз немає проблем в компанії, що тобі потрібно обов'язково шукати тільки роботу в Києві. Да? Якщо ти знаходишся в Києві, ти працюєш там, не знаю, СММником тільки для компанії, яка знаходиться в Києві. Це дуже зараз адаптивно, ситуативно, ти можеш знайти взагалі, ну, в залежності від бізнесу, але не для всіх потрібно саме фізична якась твоя присутність для того, щоб там щось знімати, наприклад, і так далі. Нова пошта працює, слава Богу, і типу можна відправити товар, відзняти. Тобто все дуже, люди дуже швидко навчилися, як виходити з таких ситуацій, і робота є, ну, чесно, вона є.
Ти зазначила про телеграм-канал з вакансіями. Розкажи трошки детальніше про це, що за вакансії, як ти ведеш.
Це дуже класне питання, мені воно подобається. Я дуже, ну, враховуючи, що в мене зараз є робота, і в мене немає якби потреби шукати собі роботу, але тим не менше я підписана на багато там брендів або якихось людей, які дотичні до цього бренду, там засновники, співзасновники, якісь бренд-менеджери і так далі. І вони часто публікують вакансії не на Work.ua, там роботу, а якісь такі цікаві, ну, ласі, да, вакансії, як так можна назвати. Вони публікують просто в своєму інстаграмі, і я їх помічаю і забираю собі в телеграм-канал. Насправді тут два моменти хочу зазначити. Перше, от, наприклад, чому вони там не підуть публікувати це на Work.ua або робота, наприклад, якщо бренд публікує вакансію в себе на сторінці. Таким чином він просто може отримати більш Теплі такі релевантні, наприклад, ліди, тому що аудиторія, яка підписана на цей бренд, вона вже про нього знає, вона вже розділяє цінності цієї компанії, да, цього бренду. Це класно знайти от так от свою людину, яка там тобі підходить не просто типу за технічними якимись показниками, там в неї багато досвіду, вона там розуміється як в просуванні і так далі. А коли класно, коли їй подобається вже твій продукт, це дуже цінний співробітник, який той 100% буде більше тобі віддаватися, ну, ніж якщо це знайти просто людину, яка або не користується, їй не цікаво, да, там, ну, не знаю, там косметика, наприклад, бренд косметики. Класно, якщо вже дівчина є користувачем, вона буде більше, ну, класно може розкрити цей продукт от через там просування. Але не завжди може це, ну, ти не завжди можеш знайти людину свою, правильно, там, може на тебе підписано багато СММників, а ти шукаєш дизайнера і немає от серед твоїх підписників, наприклад. Я шукала в свій час, мені було дуже, ну, якось легко, зручно, да, не легко, зручно шукати в телеграм-каналах, і вони є, от саме там по SMM. Чому я створила свій канал? У мене він націлений от теж на вакансії маркетингу, тобто я не публікую там якісь програмістів, наприклад, да? А вони або по маркетингу, або по піару, або по SMM, креативним якимось UGC, там креатори, тіктокери, вже дуже багато, до речі, вакансій з'явилося саме в цьому напрямку. І я просто помітила, що ті телеграм-канали, які існують, вони цього не публікують, а мені це потрапляється. То я хочу, щоб це було корисно для інших людей. Тобто, ну, я збираю таке ком'юніті, кому це дійсно цікаво. Я розумію, що в мене там в Інстаграмі серед підписників є також з університету, з якихось молодших курсів дівчата, там хлопці. А я шерю там свій телеграм-канал, це таке як місце збору, да, там, щоб не шукати в мене, умовно, якби я публікувала це в Інстаграмі, я там публікую своє життя і ще щось. Це таке концентроване джерело, в якому можна знайти класний варіант для себе.
Тобто, якщо людина знайшла роботу через цей телеграм-канал, тут буде десь посилання, може знати, що це завдяки тобі і написати тобі особисті.
Да, мені буде дуже приємно.
Окрім роботи, да, чим ти зараз ще займаєшся? Ти зазначала про арт-терапію для ВПО. Що це таке? Як ти до цього дійшла?
Да, дивись, я взагалі, ну, мені дуже подобається творчість. Я така людина візуальна, людина творча. У мене там в дитинстві колись я взагалі біжутерію робила з мамою. Подобається мені це. І коли я виїжджала, такий був момент, от в цьому всьому потоці мого якогось апатії і бажання повернутися, мені було дуже сумно, я плакала багато. Я побачила, що от дівчинка створювала такий арт-пікнік для дівчат з України. І я, коли на нього приїхала, для мене це таке було ніби якийсь вдих якогось, знаєш, ну, по-перше, ти зустрічаєш своїх людей, це дуже позитивно було. По-друге, я ніби відрефлексувала на холсті свої емоції, і мені це допомогло пережити там складний період в своєму житті. У нас в рамках там на роботі як тімбілдинг теж проводили арт-терапію з психологом, нам там, враховуючи, що ми всі віддалено здебільшого працюємо на роботі, то нам повідправляли матеріали, і ми всі зібралися на цей тімбілдинг онлайн, і нам там теж психолог розповідав, як і я там відрефлексувала щось нове для себе. І мені подобається, я не вмію малювати в своєму академічному, або, як це правильно сказати, традиційному розумінні малювання, да, там як натюрморти, портрети, пейзажі. Я не вмію такого малювати, але мені дуже подобається, що я можу малювати абстракцію, для цього не потрібно вміти малювати. Тобто ти дійсно цим процесом, це і є терапія вже. Вже от, як мінімум, якщо ти береш пензель, вмикаєш його там в фарбу, обираєш свій там колір і просто собі під музику, або там в тиші, або як тобі заманеться, це вже частина якоїсь рефлексії з собою, де ти можеш передати свої емоції на от холст. Це класно. І я так провела свої перші, там зібрала дівчат, такий, поєднала оцю от майстер-клас картин афірмації. І там у нас була дівчача тусовка, ми там пофоткались, у нас був фотограф, випили там шампанського, так трошки якогось позитивного вайбу. Мені дуже сподобалось, дівчатам теж сподобалося, провела ще другий такий івент. І от якось ми поговорили з тобою <laughs> і, власне, вирішили, що чим ми можемо бути корисними, от як це поєднати, да, користь від цього, наприклад, з цими арт-івентами, арт-терапією. У нас вже пройшло 3 івенти, і я прям бачу, наскільки для них це важливо. Це так класно, що ми можемо цим допомогти. Тобто вони приходять, навіть деякі дівчата на початку там говорять, ну, в мене не було ніяких очікувань, або я там взагалі думала, що вагалася, враховуючи, що це безкоштовні івенти. Тут, звісно, є свої плюси і мінуси, бо буває так, що люди записуються, можуть, ну, там, наприклад, відмінити в останній момент, да, або там подумати, а на що воно мені треба, ну, може там якась фігня буде. А в кінці вони всі діляться своїми враженнями від того, що вони отримали, там у нас 3 години проходить один івент, що вони за ці 3 години змогли взагалі прожити. І це так класно, що хтось взагалі підсвічує оця ця, да, арт-терапія, підсвічує момент, що треба там більше часу приділяти собі, бо ми всі все одно, як би там не було, постійно женемося в житті там, за роботу, у нас постійно є якісь задачі, ми дуже рідко, а особливо з війною, зараз це ще трошки пригнічується, ну, можливо, десь в суспільстві на початку, да, там, типу, як ти можеш відпочивати, як ти можеш там щось в тебе хороше відбуватися, там якась оця суцільна Атмосфера скорботи, яка панувала, що це не прийнято. Вже зараз потрошки воно так вирівнюється, що ментальне здоров'я дуже важливо і воно має місце бути. Тобто, що це дійсно комусь потрібно, що ми робимо класну справу, і що для кожного це, ну, такий от момент, все в житті відбувається, знаєш, потрібний час, потрібний момент, що, можливо, от саме ця арт-терапія трапляється там з кимось в саме той час і підсвітлює саме ті речі, які важливі.
Мені дуже подобається, як ти зазначила, що ти сама брала участь в схожому заході за кордоном, да, коли тобі це було дуже потрібно, коли ти відчувала брак сил, якусь апатію, і що це допомогло тобі, і зараз ти хочеш завдяки цьому допомагати іншим.
Да.
І це теж формує певне ком'юніті, коли людина не тільки може щось забрати з собою, там ту саму картину, це, по суті, тільки інструмент. Да? Вона може побачити людей, таких самих людей, як вона, з такими самими схожими проблемами, або з того самого регіону, да?
Да.
Це люди з ВПО, тобто вони можуть знайомитись між собою, вони можуть потім створювати навіть якісь інші проекти, чи разом навіть ходити на каву, да, відчувати, що в них є підтримка.
Так, так.
Тому я дуже дякую, що нам вдалося це зробити. Дуже дякую нашим партнерам з програми «Тримай» ЮНІСЕФ, котрі допомогли, котрі зробили це можливим.
І я тобі дякую.
Я думаю, що будемо це продовжувати в різних форматах.
Да, я з задоволенням все.
Та, по-перше, дуже дякую тобі за цю відверту, надзвичайно корисну розмову. Якщо підводити такий короткий підсумок, то що б ти хотіла побажати або сказати, порадити тим людям, хто зараз знаходиться в країнах ЄС або навіть в Україні, але вони не знають, з чого розпочати, чи до кого звернутися, чи де знайти ту можливість мрій, чи вони навіть знають де, але вони бояться, да, якщо не хочуть пробувати, тому що вважають, та ні, це 100% не для мене, вони 100% не візьмуть на якусь вакансію чи на якусь поїздку. Що б ти їм сказала? От мрійте, дійте і що ще?
Страх, ну, я теж дуже багато чого боюсь, але це не призведе, тобто це така захисна реакція організму, яка має місце бути. Ми не можемо перестати взагалі, ну, боятися всього. Це нереально. Але якщо страх відділяє, просто, ну, уявіть, що це єдиний такий крок, який відділяє вас від вашого там життя мрії або просто від якоїсь вашої мрії. Він не має керувати вами, ви маєте самі собою керувати. Ну, тобто, не боятися пробувати. Знаєте, це меми, картинки там планети Земля там до мого рішення і після мого рішення. Ну, типу, в всесвіті, якби від вашого якогось рішення нічого не зміниться, але ви можете змінити щось в своєму житті. Не бійтесь цього зробити.
Супер, ну краще не скажеш, це такий ідеальне завершення нашого випуску. Якщо ви хочете бути далі з Софією на зв'язку, можете написати в Інстаграмі, ви можете підписатися на телеграм-канал з вакансіями, можливо, саме там ви знайдете вакансію мрії, або це вас змотивує піти на якесь навчання, ще знайти для себе щось нове.
Пишіть.
Дякую тобі дуже.
І тобі дякую. Ми обіймаємося в кінці, так?
Гарного дня. Давай, да.